Кава. Кава – найпопулярніший напій у світі, який допомагає збадьоритися вранці мільйонам людей. Вона заряджає нас енергією. Ну, погодьтесь, чимало з вас просто не уявляють свого життя без улюбленого напою. Існує два види кави. Це виробники в основному вирощують арабіку, незважаючи на те, що робуста має гіркіший смак і містить більше кофеїну. Блумберг повідомив, що ф'ючерси на сорт арабіка на біржі в Нью-Йорку зросли на 3,1%, досягнувши найвищого рівня від 1977 року. Від початку ж року ціни зросли на 70%. Головними причинами здорожчання кави є кліматичні аномалії, які вразили основні регіони вирощування. У Бразилії, що забезпечує 40% світового виробництва кави, зафіксовано найспекотніше літо за останні 70 років, що і відповідно призвело до катастрофічної посухи та падіння врожаю на 20%. У В'єтнамі, другому найбільшому виробнику кави, тайфун знищив тисячі гектарів плантацій. Додатково поглиблюють кризу глобальні логістичні проблеми, зростання попиту та війни, які порушують постачання. Європа, яка є третім споживачем кави у світі, відчула вплив здорожчання кави також. Влітку роздрібні ціни зросли на 10%, а вартість у кав'ярнях на 5-15%. Ось таке коливання.
В Україні своя дуже яскрава кавова культура. Каву п'ють всі скрізь. Вже понад 10 років працюють кав'ярні третьої хвилі. Але що таке кавова хвиля? Цей термін стосується певного періоду або етапу в кавовій промисловості. Першу хвилю зазвичай просто асоціюють з комерціалізацією продукту. Друга хвиля кави пов'язана з розвитком формату to go та кав'ярні як окремих закладів. Також під час другої хвилі акцент змістився на якість кави та її смакові характеристики. Третя хвиля триває з 2000-х, але в Україні стала популярною аж за 10 років. Вона зосереджується на якості, походженні та на етичному вирощуванні і виробництві продукту. Важливо, звідки походить кава, як її вирощували, обробляли та обсмажували. Баристи та кавові експерти детально вивчають смакові профілі різних сортів кави, їхню історію та культурне значення. У четвертій хвилі кава стає об'єктом дослідження, мистецтва, а також соціальної взаємодії.
Ну і згідно з новими дослідженнями, кава може бути корисною для серця. Йдеться про помірне вживання кофеїну, це приблизно 3 чашки на день. Вчені кажуть, що цей напій відіграє важливу захисну функцію для організму. Дослідження показало, що споживачі кофеїну в помірних кількостях мали знижений ризик розвитку кардіометаболічного мультиморбідності. Простими словами, це співіснування принаймні двох захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, інсульт, діабет другого типу. Ризик насправді знижувався близько 48%, якщо людина випивала до 3 чашок на день. Дослідники проаналізували дані приблизно 180 тисяч людей великої біомедичної бази даних і дослідницькому ресурсі, який веде спостереження за людьми впродовж тривалого часу.
Зараз будемо це все з'ясовувати. Лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету Олександра Телегузова долучається до нашого ефіру. Олександро, мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні у нас ранок починається як в прямому, так і в переносному сенсі із кави.
О, я хотів якраз вас запитати, чи розпочали ви свій ранок з кави? Бачимо, розпочали. Так що ж, Олександро, ви як лікар-кардіолог, мабуть, досить часто ви чули від своїх пацієнтів стандартне запитання, чи можна мені пити каву? Так от, давайте розбиратися, кава таки шкодить серцю чи ні? Бо я знайшов не одне дослідження, яке ми зараз озвучували, низку досліджень знайшов, де фахівці кажуть, що кава навпаки в певній мірі може бути корисною навіть для тих, у кого є проблеми з серцево-судинними певними моментами.
Так, ви абсолютно праві, тому що наразі навіть сучасні рекомендації кардіологічні, терапевтичні говорять про те, що аби профілактувати велику кількість захворювань серця, в тому числі атеросклеротичну хворобу серця, бажано і потрібно, рекомендовано вживати кавовмісні або кофеїновмісні напої. Вся справа, звісно, у тому, яку кількість ви вживаєте цих напоїв і яка кількість кофеїну в них міститься. Тобто на питання, чи існує небезпечна доза кофеїну, відповідь, звісно, можна сказати, існує, але насправді ця доза величезна, тобто це 360 мг на кілограм маси тіла. Це нереально, аби людина спожила таку дозу кофеїну одноразово. Тобто доза кофеїну, вона є безпечною. І для того, аби кофеїн мав антиоксидантний максимальний вплив, тобто що це означає? Знижував запалення, профілактував розвиток атеросклеротичних бляшок, нам потрібно дійсно вживати до 400 мг кофеїну на добу. Що це означає? Це приблизно 2-3 чашки кавового напою.
Угу.
Тут важливо зауважити про коморбідність, про поєднання різних захворювань в одному організмі, що коли ви п'єте каву, ми повинні пам'ятати, що основна її корисна речовина – це кофеїн. І мішують із
Так, зараз бачимо, маємо певні проблеми зі зв'язком. Спробуємо його відновити. Зателефонуємо ще раз пані Олександрі і з'ясуємо насправді. Бачите, кава дійсно може бути корисна. Тим часом ви нам можете написати на наші месенджери 068 044 044 1. Взагалі, чи споживаєте ви активно каву, скільки чашок на день ви її випиваєте? І тоді будемо таким чином з вами також спілкуватися, щоб розуміти, яку роль відіграє в вашому житті кава. Олександра вже з нами на зв'язку, мені підказують. Олександро, чуєте нас?
О, прекрасно, бачимо вас.
Так, чую вас гарно, сподіваюся, мене також.
Продовжуйте.
Так, тобто тут важливо розуміти, що коли ми вживаємо кофеїновмісні напої, то не потрібно їх розбавляти великою кількістю цукрових сиропів або великою кількістю молока. Тобто максимально намагайтесь отримати користь від якісного, безпечного продукту, такого як кофеїн, який міститься безпосередньо в каві, в матчі, в чаї, в какао, в цикорії.
Угу.
І пам'ятайте про те, що навіть коли ви бачите маркування «кава без кофеїну», ми повинні розуміти, що все ж таки мінімальні сліди кофеїну там є. Це приблизно 5-7 міліграмів на 100 грамів продукту. Але, звісно, це менше, ніж, наприклад, 300 міліграмів кофеїну, які містяться у чашці кави, звареній на робусті.
Угу.
Від чого залежить взагалі кофеїну в каві? Перше, від зерна. Як ви вже правильно сказали, в арабіці міститься менше кофеїну, ніж в робусті. Друге, це від часу взаємодії кофе і кави, власне, безпосередньо кавового зерна, і з водою. І тут цікавий факт, що найміцніший за інтенсивністю, за смаком напій – це рістретто. Він насправді містить найменшу кількість кофеїну, тому що заварюється і контакт з водою відбувається всього 20 секунд. І таким чином використовується найменша кількість зерна, і при цьому ми досягаємо найбільшої інтенсивності смаку. Тому ті, хто люблять от саме смак кави, я думаю, що для них рістретто – це ідеальний напій.
Угу.
І натомість, навпаки, альтернативні методи приготування кави, такі як, наприклад, аеропрес або cold brew, фільтр кава, вони при тому, що мають достатньо легкий, неінтенсивний смак, містять найбільшу кількість кофеїну.
Угу.
Важливо пам'ятати про те, що на м'язах за 2-3 чаї на добу. І людям із схильністю до тахікардії, до підвищення артеріального тиску потрібно все ж таки намагатись зменшити споживання от, власне, до цього ліміту.
Угу. Олександро, щоб розуміти, кому от вкрай негативно може впливати кава, на яку категорію людей? Кому, ну, от справді можна сказати, взагалі не потрібно вживати каву?
Взагалі не потрібно вживати каву людям, у яких є непереносимість одного з компонентів, тобто, грубо кажучи, є алергія. Якщо у вас немає алергічної реакції, то в невеликих є абсолютно не протипоказаною нікому. Тобто це абсолютно природній, прекрасний продукт, корисний, але знову-таки вся справа у тому, як ми його споживаємо. Якщо ми його заправляємо зверху великої кількості вершків, ще там шоколад і ще якісь смаколики додаємо, то, звісно, такий продукт корисним не буде. Але якщо ми випиваємо чисту каву, важливо, з молоком вранці, то це супер.
Так, це справді супер. Олександро, з приводу того, як кава впливає на судини, яке от значення вона має в цьому плані, тому що інколи можна помітити такі ситуації, коли головна біль, ну я от серед своїх знайомих теж помічав, просто нестерпна головна біль, ти випиваєш каву і раптом все як рукою зняло. Як от кава реагує безпосередньо і впливає на наші судини, на нашу судинну систему?
Як ми вже зазначили, що кава, по-перше, знижує запальні процеси, вона нібито ось ті всі негативні вільні радикали, які потрапляють до нас в організм, вона їх нейтралізує і вона приводить в тонус наші судини. Таким чином, ми дійсно відчуваємо і бадьорість одномоментно, і наші судинки, вони приходять у свою норму, тобто у норму тонусу. Але з бадьорістю тут також є один такий нюанс, дуже-дуже суттєвий, що ви можете відчувати значний прилив енергії, там, наприклад, у перші 40 хвилин після того, як спожили каву, але потім пам'ятайте про те, що кофеїну є рефлексний організм, можете відчути таке розслаблення. І тому, якщо ви там плануєте, наприклад, заняття у спортзалі, то пам'ятайте, що потрібно встигнути ось в оце вікно, коли кава має максимально такий ефект бадьорості, а потім вона навпаки вас може трішки розслабити.
Олександра, зрозуміло, почули вас. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету Олександра Телегузова спілкувалася із нами. Говорили про вплив кави на нашу серцево-судинну систему та й загалом, скільки потрібно її вживати в наш раціон.
Ганна, що чудова тема. Тепер я зрозуміла, чому бабусі в Італії п'ють зранку рістретто. До слова, і для мене була ця інформація новою. Здається, що ті напої, які м'якші за смаком, вони насправді мають більше кофеїну, ніж ті, які вам здаються міцнішими. Це, наприклад, от для мене була новація. А ще, Андрію, Я згадала, як я була в Болгарії, там, уяви собі, взагалі немає кав'ярень. Тобто от такої точки, де ти можеш купити каву, от, зварену щойно, ти не можеш, там тільки кавові автомати.
Угу. Хм. Ну, ти знаєш, тут насправді дійсно, я просто. Ти взагалі вживаєш каву?
Так.
Так? Ну, дійсно, я знаю, ну я так думаю, перевірю.
Ти ж знаєш, ну що
Раптом. Насправді, я до певного свого часу, десь декілька років, можна сказати, до університетського життя, я взагалі не вживав каву, розумієш? Потім я якось от скуштував, не подобався смак, ну, навіть запах теж не подобався смак, просто там аромат кави я чув якось, ну, я не придавав цьому великого значення.
не подобався смак?
Потім я почав вживати, і я тобі скажу відверто, що я <laughs> підсів на каву, тому що її почав вживати вже в такій доволі великій кількості, але, як бачиш, кажуть і лікарі, потрібно тут зберігати міру, хоча б не перевищувати 3 чашечки на добу, і тоді все буде в порядку.
Угу.
В принципі, кава не буде мати негативного значення. Ну, тут кожному індивідуально все ж таки, тому, друзі, пишіть свої думки з приводу цього.